Колеги, вас вітає Катюжанський професійний коледж. Сьогодні ділитися досвідом, знаннями, вміннями та новими впровадженнями сучасного теоретичного уроку з професії кухар буду я, викладач спецдисциплін Мазурик Ольга Степанівна.
Для зацікавлення предметом та кращого засвоєння матеріалу, щоб зробити урок максимально цікавим, є численні платформи: «На урок», «Всеосвіта», Learning Apps, навчальний застосунок WordWell. Я часто використовую онлайн-сервіс Kahoot під час онлайн-навчання. Дана платформа є простою у використанні. За допомогою Kahoot можна проводити тестування, опитування та вікторини. Цей онлайн-сервіс дає змогу відразу побачити свій результат у відсотках та рейтингу відносно групи. Моїм студентам, які працюють на різних платформах, більше до вподоби працювати з онлайн-сервісом Kahoot. Отож, давайте розглянемо усе по черзі від створення до застосування. Отримати доступ до нього можна через веб-браузер або додаток Kahoot у Google Play або App Store. Для початку потрібно зареєструватися та створити обліковий запис. Онлайн-сервіс адаптований до української мови. Реєстрація досить проста. Спочатку потрібно перейти на сайт kahoot.com, бо є ще Kahoot.it – це версія для студентів, щоб проходити тестування. Далі обираємо опцію «Зареєструватись безкоштовно». Тоді на сторінці з'являється можливість обрати одну із чотирьох ролей: вчитель, студент, дім і бізнес. Відкривається особистий кабінет користувача, за допомогою якого можна створювати завдання. В особистому кабінеті під час реєстрації є безкоштовні та платні версії. Я використовую безкоштовну версію, на якій є доступні шаблони для створення Kahoot. Отож, щоб створити новий Kahoot, натискаю на чистому полі «Створити», а далі на безкоштовній версії з'являється шаблон, де я створюю вікторину до пройденого матеріалу з теми «Технологія приготування солянок, подача, вимоги до якості» на три рівні запитань з однією відповіддю, двома, ствердженням так чи ні. Перед створенням необхідно обов'язково зверху у налаштуваннях написати назву завдання на тему, опис не обов'язково. Потім переходжу до створення запитань. Великою перевагою є те, що запитання можна вводити відразу вручну або ж копіювати з документу, що є дуже зручно і швидко. Так само можна і для покращення візуалізації додавати зображення до запитання чи відео, готові із завантаження. Далі вводжу варіанти відповідей, обов'язково зазначаю правильну. У правому кутку можна скористатися безкоштовним фоном. Я обираю патріотичний.
Kahoot дозволяє залучати до тестування до 50 студентів та користуватись бібліотекою готових завдань за різними напрямками. Також перевагою є можливість обмежувати час, що дається студентові для відповіді, щоб попередити спробу списування. Можна визначати кількість балів за кожну правильну відповідь в залежності від складності питання. Після створення одного запитання натискаємо на кнопку «Додати запитання» та вибираємо шаблон «Квіз» і аналогічно створюємо вікторину далі. Ще можна створювати запитання на ствердження «так» чи «ні». Після створення Kahoot зберігаємо. Далі натискаємо кнопку «Призначити», де можна встановити час і дату виконання вікторини, що є дуже зручним, коли, наприклад, студента пропало світло. Він може виконати пізніше, навіть їдучи в дорозі. Для проходження потрібно лише інтернет та смартфон. Дуже велика перевага, що для проходження вікторини студенту не потрібна реєстрація на онлайн-сервісі. Щоб приєднатися до тестування, студентам просто необхідно перейти із свого комп'ютера або смартфона за посиланням Kahoot.it, ввести код тестування, а тоді своє ім'я. Я, як викладач, повідомляю його студентам завчасно. Він генерується автоматично після створення вікторини. У нашому закладі посилання на завдання розміщується на платформі «Просвіта», з якою ми працюємо вже 5 років. На цій платформі можна створювати відеоконференцію, додавати чат, прикріпляти файли. На платформі є електронна бібліотека, електронний журнал, електронний розклад, є змога записувати трансляції уроків. Отже, впровадження цифрових сервісів на уроках – це швидко, пізнавально, зручно та цікаво.